Привіт, друзі! Сьогодні формат новин буде саме такий, тому що комп'ютер у мене зламався, а світло скоро вимкнуть, тому, можливо, відео буде навіть без світла. Вибачаюся за це, нічого з цим не зроблю. А в цьому випуску ви побачите. Сабо розкритикував двох гравців «Динамо» після матчу зі Зрінські. Лідер збірної України пропустить матчі проти Франції та Ісландії. Лунін потрапив у неприємну ситуацію всередині Реала. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу вас спросити, як ви гадаєте, як зіграє збірна України проти Ісландії та Франції? Напишіть, мені буде дуже цікаво почитати. А ще хочу вас попросити підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А тепер, друзі, до новин. Попри вдалий старт сезону, у роздягальні мадридського Реала панує напружена атмосфера. Під удар потрапив і Андрій Лунін, який поки що не отримав шанс зіграти під керівництвом нового тренера. За інформацією Ель Національ, у чорний список тренера увійшли 7 гравців, із якими Алонсо фактично не спілкується: Вінісіус, Ендрік, Браїм Діас, Родріго, Фран Гарсія, Андрій Лунін і Дані Себальйос. Повідомляється, що Хабі Алонсо скасував низку привілеїв, якими гравці користувалися за часів Карло Анчелотті. Він запровадив жорсткішу дисципліну, що викликало невдоволення у частини команди. Друзі, а як ви гадаєте, чи треба Луніну покидати Реал? Голкіпер збірної України Георгій Бущан став об'єктом спору київського «Динамо» та клубу «Аль-Шабаб». Білосині недоотримали серйозну суму після трансферу футболіста. Уже наступного тижня несправедливість буде виправлена, повідомила прес-служба Аль-Шабаба. Георгій Бущан переїхав до Саудівської Аравії в січні 2025 року. Він швидко закріпився у складі місцевого середняка. Проте влітку несподівано повернувся в Україну. Голкіпер хотів знову виступати за «Динамо», але київський клуб відмовився від цієї можливості. Після чого Георгій на правах оренди підписав контракт із Поліссям. Керівництво білосиніх погодило трансфер Бущана за 3 мільйони євро. Проте Аль-Шабаб досі не виплатив ці гроші. Саудівський клуб залишився винен «Динамо» 500 тисяч євро. Тривалий час кияни не отримували ці гроші, після чого звернулися за справедливістю до ФІФА. На Аль-Шабаб було накладено заборону на реєстрацію нових футболістів, після чого саудівський клуб швидко погодився виплатити заборгованість «Динамо». Київське «Динамо» повторило власний єврокубковий рекорд, обігравши Зрінський з рахунком 6-0. Ця перемога дозволила українській команді піднятися з підвалу турнірної таблиці. Однак колишній тренер збірної України Йожеф Сабо залишився незадоволений грою білосиніх.
Повідомляє Блік. Відомий експерт вважає Зрінський слабкою командою, а тому незадоволений розгромом, який «Динамо» вчинило суперникові. Навіть попри те, що це була лише перша перемога білосиніх у лізі конференцій. Сабо відповів, що гості в першому таймі нічого не змогли створити в атаці, а після першого пропущеного гола посипалися і практично перестали чинити опір. Також колишній тренер розкритикував двох гравців київської команди. Ними виявилися Олександр Піхальонок і Віталій Буяльський. Йожеф Сабо заявив, що обидва футболісти майже не брали участі в оборонних діях. Також, на думку експерта, у «Динамо», як і в матчах до цього, немає ігрового малюнка. У другому таймі грали начебто і добре, але знову недостатньо швидко. Атаки були не надто розмашисті, купа браку. Але після перемоги 6-0, хто звертатиме увагу на мої слова, щоб я не сказав, не почують критику, заявив Сабо. Віталій Буяльський забив гол у ворота Зрінські, після чого поступився місцем на полі Андрію Ярмоленку. Олександр Піхальонок теж не дограв поєдинок до фінального свистка. Воротар Полісся Євген Волинець прокоментував свій виклик до збірної України. Звісно, приємно, що отримав виклик. Задоволений, що я тут знаходжусь. Перед грою з «Металістом» 19-25 Гуцуляк сказав, що в групу написали список і що мене викликали. А потім вже набрав адміністратор. Реакція була, звісно, що позитивна. Звісно, що я дуже щасливий, сказав Євген Волинець. Капітан «Динамо» Віталій Буяльський поділився враженнями від матчу проти ЛНЗ. Важко коментувати, коли команда програє. Напевне, не до кінця відновилися, тому що лише вчора було одне повноцінне тренування. Тому я думаю, що якоюсь мірою результат матчу був закономірним. ЛНЗ готувався до нашої гри досить тривалий час. Я впевнений, що вони розбирали кожного гравця і добре зіграли в обороні. Це було видно, що ми не могли створити моменти та забити м'яч. Якщо ми не забиваємо, то важко виграти, сказав Віталій Буяльський. Київський клуб не буде суттєво підсилюватися взимку. Київське «Динамо» не планує суттєво змінювати склад команди під час зимового трансферного вікна. За словами журналіста Ігоря Циганика, київський клуб, імовірно, не буде здійснювати нові підписання взимку. Натомість «Динамо» може підсилитися гравцями з молодіжної команди та футболістами, які зараз виступають в орендах в інших клубах. Водночас керівництво киян роздумує над вихідними трансферами. Раніше повідомлялося, що «Динамо» готове розглянути пропозиції щодо півзахисника Володимира Бражка. До слова, наразі київський клуб посідає четверте місце у турнірній таблиці УПЛ. Білосині набрали 20 очок після 12 турів чемпіонату. Михайло Мудрик уже майже рік не може грати у футбол. Його відсторонили від спорту через підозри у вживанні допінгу. Всесвітнє антидопінгове агентство заперечує причетність до скандалу з Мудриком. Президент ВАДА розкрив деталі проблеми з дискваліфікацією Михайла Мудрика.
Чиновник повідомив, що Всесвітнє антидопінгове агентство досі чекає на вердикт від Футбольної асоціації Англії щодо українського футболіста. На основі цього рішення ВАДА затвердить остаточний термін дискваліфікації гравця. У грудні 2024 року стало відомо про те, що в допінг-пробі Михайла було виявлено заборонену речовину. На той момент Мудрик був лідером Челсі в лізі конференції, але рідко виходив на поле в інших турнірах. Сині були змушені відсторонити гравця від тренувань та поєдинків. У 2025 році Мудрик не провів на полі жодної хвилини. Йому загрожує дискваліфікація терміном до 4 років, проте невідомо, коли вона набуде чинності. ВАДА чекає на офіційне рішення від футбольної асоціації, після чого може посилити покарання футболіста або пом'якшити його. Однак до цього моменту антидопінгове агентство не може вирішувати долю Мудрика. Проблема полягає в бездіяльності ФА. Але для Мудрика є й хороші новини. Зараз він перебуває без футболу, і коли винесуть остаточний вердикт, чи то на 4 роки, чи можливо на 2, йому не доведеться відбувати увесь термін повністю, тому що частину цього часу він уже фактично пропустив, перебуваючи без гри, тому Мудрику залишилося не так і довго чекати. Форвард Роми Артем Довбик змушений пропустити щонайменше 4 матчі через травму, отриману у поєдинку серії А проти Удінезе. Вранці українець пройшов медичне обстеження, яке підтвердило розтягнення сухожилля прямого м'яза стегна. За попередніми прогнозами, на відновлення нападника знадобиться від 4 до 6 тижнів. Таким чином, Довбик зможе повернутися до гри лише в грудні і не допоможе збірній України у заключних матчах відбору на ЧС. Я думаю, що для України це дуже жахлива новина. Те, що Довбик не забиває зараз, це зрозуміло. Але він топ-гравець, і в таких матчах він справді міг би допомогти. А як гадаєте ви? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому, друзі, ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!